Мета. Кожна контентна одиниця, вона має конкретну мету, яка має бути оформлена в дієслові. Ми, як комунікаційники, маємо розуміти, я це роблю для того, щоб що? Немає відповіді, подумайте крепко, чи вам потрібно робити цей контент. А ми коли з тобою говорили, Оксан, що а може вже пішла в минуле епоха про двадцять три, двадцять три релізи на місяць, що понеділка виходить книжне рев'ю, а що вівторка ми оглядаємо кіно, а що середи у нас кулінарний, а ні, в четверку рибний день, в четвер рибний день. Можливо, вже не в цьому сенс. Можливо, треба подумати, що я хочу отримати назад від того, що я видаю в світ якийсь контент. Бо ми ділимося для того, щоб... Дуже красиво, ми ділимося, просто щоб віддати. Ні, насправді ми хочемо щось отримати. І ви хочете щось отримати. І воно не завжди може бути виміряне. Правда, скільки б метрик вам не пропонували, у вас є такий продукт, який ви кажете, мені байка, які він результати в кількісних приніс. Я емоційно отримую щось. Ну, це про чесність. І те, це теж ок.